Привіт.
Чи ти видиш? Все тут, все, йде чекаємо.
Є така косарка на продаж.
На пару коней, два дешелі, або на одного, все, в бою, все їде на ходу.
Ще що
Настояща білоруська косарка.
Ага.
Не польська, а білоруська.
Ще що маєте на продаж?
Набагато краще легше. А?
Ще що маєте на продаж?
Грабарку можу продати.
Ходіть, покажете грабарку.
Може, і хомут продати, який це комусь треба такий. Навіть чого немає, руський ще не вживаний. Хомут. Є такий.
Муски ще може продати.
Ну, оцей хомут вже я колега хоче брати, я не знаю. Це такий на середнього коника. Такий хомутик. Все вкований, все. І спрягати їхати.
Угу.
Отака. І грабарка онде.
Така грабарка на продаж. Без біходів. Пана Дмитра лишу номер у описі. Будете дзвонити, питати. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.